Охайно та затишно у дитячому садочку номер сто один «Метелик». Свіжий косметичний ремонт в усіх групах першого корпусу, відремонтована простора музична зала та обладнана ігрова ділянка для молодшої групи корпусу номер два.
Велику роботу було проведено і по підготовці до осінньо-зимового періоду. Е, Своєчасно одержали паспорт готовності. За бюджетні кошти нам частково було замінено в корпусі номер один вікна е, на енергозберігаючі. На сьогоднішній день за бюджетні кошти проводиться капітальний ремонт покрівлі корпусу номер два. Я хотіла б сьогодні, користуючись нагодою, висловити слова щирої вдячності адміністрації міста, району, також нашим, нашому батьківському комітету і працівникам закладу.
Задоволені роботою адміністрації та вихователів дитсадка і батьки дошкільнят. Кажуть, тут працюють досвідчені педагоги та люди з добрим чуйним серцем.
Детским садом я довольна, мне очень нравится педагогический состав, полностью вот все, что касается непосредственно администрации. Э, Нравится, как об- обучают детей, э, что детки выходят со школьного учебного заведения уже полностью подготовленные, то есть, ну, много внимания уделяется их развитию.
Не згаяв літо і колектив двісті дев'яносто четвертого дитсадка «Веселка». Результатом літньої праці стало відкриття нової групи для малюків.
Сьогодні у нас е, дуже велике свято, я так вважаю. У нас нарешті відкрилася одинадцята група. Е, Недіюча колись була, зараз вона прийняла малюків. Перші малюки сьогодні прийшли до, наш, до нашого садка. Я так думаю, це велике свято для наших батьків, які влаштували дітей в дитячий заклад, і для наших малюків, які, які ми створили такі комфортні умови. Е, Це група перетерпіла дуже такі страшні часи, коли вона була в розрушеному варіанті, а за- зараз ми її відновили. Усім хочу подякувати, усім владі, яка спонсорувала, давала кошти на відкриття цієї групи, батькам, меценатам, спонсорам, нашим співробітникам, які у вільні часи ремонтували цю групу.
Подобаються нові комфортні умови відремонтованої одинадцятої групи і її наймолодшим мешканцям.
Левча спальня.
Тішаться педагоги не тільки відкриттям нової групи, а й талантами своїх вихованців. Концерт, влаштований у садочку, назвали «Наші таланти тобі, Україно», а приурочили його державним святам, що наближаються – Дню прапора та Дню незалежності.